Привіт діти! How are you? Як справи у вас? Fine? Yes, well done. I'm fine too. А мене також все добре. Щоб фразку, як справи, англійською нам запам'ятати? Давайте цікаву пісеньку-руханку з вами виконаємо. Сподобалась вам наша руханка? Спробуйте записати мені таку ж саму цікаву пісеньку руханки. Чекаю вас, кіц! Goodbye!